Вітаю всіх на каналі Сади Буковини. У цьому відео ми поговоримо про те, як посадити штамбову троянду. І акцент зробимо на тому, як приготувати посадкове місце і вмістити рослину таким чином, щоб її потім було зручно вкрити на зиму. А вкривати штамбові троянди на зиму потрібно практично на всій території України, тому що в наших умовах все-таки можуть вимерзати. Беремось до роботи. Посадку наших штамбових троянд будемо проводити в цій клумбі. Ми її тут навмисно для цього підготували. Відстань між рослинами залежить тільки від вашого естетичного сприйняття, тому що цю рослину, точніше модифікацію троянди, можна садити вже з інтервалом від пів метра і навіть менше, залежно від того, чи ви будете поливати, залежно від родючості ґрунту і так далі. Саме в цих умовах на цьому місці ми будемо їх садити через 1,80 м, тільки через те, що нам потрібно заповнити тут весь простір. А от що важливо для того, щоб рослина комфортно розвивалася, це приготувати їй посадкове місце, удобривши верхній шар землі і приготувавши саму посадкову яму. Для троянди можна готувати посадкове місце вже розміром від 50, в кожен бік до 70 см, тобто 50 на 50 на 50. Я саме в цьому місці буду готувати тільки на 50 см, тому що, як бачите, ми тут підготували всюди повністю таку досить чорну торф'яну лучну землю на піщаній основі. Троянда повинна непогано в ній розвиватися. Але от в саму яму зараз будемо давати глинистий ґрунт, тому що ця культура любить, щоб земля наша, от там, де вона буде посаджена, тримала досить добре вологу. А глина нам саме це і забезпечить. Для забезпечення естетичного задоволення вибираємо, щоб посадкове місце відповідало більш-менш центру. Це приблизно буде отак. Десь буде 50 на 50, отака ямка. І відкидаємо землю. У мене тут є зверху родючіший шар ґрунту, а знизу також такий суглинок, більше червонуватий. Місцева земля. Викопаємо зараз на 50 см в глибину і в посадкову яму додамо трішки глини, для того, щоб вона добре тримала вологу. Бо взагалі-то рекомендується троянди, навіть якщо вони нащеплені на нашій пшені, садити такий більше чорнозем, більше суглинок, щоб добре тримало воду.
На самому дні вже маємо такий досить щирий пісок, але абсолютно не страшно. От, приблизно десь 40-50 см. Тут маємо наші штамбові троянди. Бажано заздалегідь викопати ями, зразу їх садити, щоб коренева система не підсихала. Я їх тримав в такому, бачите, болотній бовтанці. Ну, по-перше, для того, щоб корені гарно набралися вологи, а по-друге, щоб зручно їх перетримувати деякий період. Тепер декілька слів про штамбові троянди. Штамбова троянда – це модифікація троянди, при якій ми маємо три частини на одній рослині. Перше – це корінь, переважно шипшина. Друге – це так звана інтеркамбіальна вставка. Бачите, робиться також або з шипшини, або з троянди, переважно з таких сортів, які погано розгалужуються от в цих місцях, бо нам тут не потрібно, щоб росли інші гілки. І третя частина – це сама нащеплена культурна троянда. Вони можуть бути нащеплені, як бачите, з одного боку, як тут, або з двох боків, як на цих двох прикладах, бачите, два щеплення тут і тут, тут і тут. Залежить від вподобань, залежить від потреб. І як бачите, сама висота цієї інтеркамбіальної вставки нашого штамбу десь приблизно 1,30 м, 1,40 м. Між іншим, такі гарненькі штамбові троянди ви можете знайти в нашому розсаднику Сади Буковини. Запрошую відвідати. Але найважливішою частиною саджанця є, звісно, що його корінь. Він має бути досить розгалуженим, потужним і мати, бачите, він повинен мати отакі дрібні всмоктуючі корені. Тому що саме завдяки цим кореням він і буде в перші дні, в перші тижні приживатися, брати воду. Починаємо садити і переходимо до того, як посадити таким чином, щоб його можна було, цей саджанець, гарно потім вкрити на зиму. Коли ми поміщаємо наш саджанець в яму, ми повинні мати в уяві наші габарити нашого квітника, тобто яким чином ми будемо його вкладати на зиму, вкривати. Я планую це робити, звісно, що в цей бік, тому що він у нас такої, бачите, подовгостої форми квітник, і приблизно робити це ось таким чином. Як це зробити? А зробимо це таким чином, як ми вкриваємо виноград. Я займаюся довший час вже виноградом і можу провести деякі паралелі. Десь приблизно таким чином, навіть от в завершеному варіанті, коли ми його посадимо, він буде от таким чином зігнутий. Він буде в нас мати тут вигин, який потім дозволить нам його гарненько вкласти. Але оскільки він довгий і гнучкий, і ми будемо використовувати тут підпору, ми зможемо його ще й от вигнути вверх, для того, щоб він був в більш-менш вертикальному положенні. Отаким чином він у нас буде виглядати. Кому не подобається такий вигин тут знизу, ну, можете ставити його прямо, звісно що. Але тоді буде набагато складніше вкладати його на землю. Тому я для себе вирішив отаким компромісним чином отак його посадити і потім легенько от вигнути, щоб був він вертикально. Спочатку, звісно, що нашу яму заповнимо частково. От, я тут привіз зовсім інший ґрунт. Він такий тут є суглинок, такий більше чорнозем, досить родючий, непоганий ґрунт. Дуже добре тримає воду і для троянди, шипшини досить непогано підходить. Засипали приблизно на такий рівень, щоб коли ми встановили наш саджанець, він був місце щеплення, щоб було вище рівня землі. Не набагато, але буквально на сантиметр, хоча б на 2 сантиметри. От. Його потім легенько можна буде все-таки прикрити землею, але головне, щоб сама культурна троянда не пускала власних коренів. Приблизно таким чином. Приміряємо тепер. От. Завжди майте на увазі місце щеплення, в яке воно бік дивиться. І наш саджанець ми будемо ставити десь приблизно, напевно, отак. Оскільки це все ще осядина 2-3 см, бо ми великої ями не копали. Це все буде приблизно виглядати отаким чином. Бачите? Все-таки місце щеплення трішки вище рівня землі. Можливо, навіть ще лопату підкинути землі. От. О, бачите? Десь приблизно отак. Дивимося на наші корені. Тут, оскільки ці корені саме на цьому саджанці дуже добре розправлені більш-менш всі боки, їх не потрібно на них такої уваги звертати. Але якщо корені заплутані, їх треба в ямі дуже добре порозправляти. Якщо яма замала, корені, звісно, що можна або легенько завернути, або вкоротити, щоб вже відповідало габаритам нашої ями. Тепер, коли засипаємо, дивимося, щоб наш саджанець був приблизно в такому положенні. Можливо, навіть чуть-чуть, буквально трішки вертикальніше. І підсипаємо таким чином, щоб він міг стояти самостійно. Оскільки я використовую такий ґрунт глинистий, що тримає добре вологу, його нам цей саджанець і всі інші також потрібно буде набагато менше поливати потім. Поливати, звісно, що треба регулярно, але все одно маю на увазі здатність землі тримати вологу.
От, приблизно таким чином можна легенько притрамбувати ще руками. Можливо, навіть трішки все-таки спрямувати ще в цей бік, бачите? Можливо, навіть сильніше. Я бачу, що все-таки важко пригинати. Далі. Що важливо, пригинати нам потрібно не цей сам штамб, бо він досить морозостійкий. Вкривати ми будемо тільки оцю частину. Тому, коли будемо пригинати, от, тут можна буде ще якось легенько. Ну, бачите, все одно дуже добре лягає. Я думаю, він як навіть здерев'яніє трішки, проблем вкрити потім оцю верхню частину не буде. От, таким чином, значить, і садимо. Далі додаємо верхньої землі, тої, якої ми тут і брали, бо наші корені вже знаходяться в родючому шарі, вже верх можна якоюсь такою трошки гіршою землею заповнити. Звісно, що. От, а цю іншу надлишок ми потім вивеземо. Приблизно посадили цей саджанець, переходимо до інших. От таким чином виглядають приблизно наші вже посаджені троянди. Всі місця щеплення над землею обов'язково дуже важливо. Вони, як бачите, посаджені похило, що дозволить нам вкладати їх потім на зиму. Якщо в вашій місцевості не потрібно вкривати їх на зиму, або сорти дуже добре підібрані, надзвичайно морозостійкі, або така зона, можливо, вирощування тепла, зима не буває сувора, то їх можна садити просто вертикально. Або використовувати інший варіант укриття, якесь агроволокно і так далі. Для того, щоб підперти наші рослини, буду використовувати звичайну арматуру. Це є арматура вісімка чи десятка, здається, вісімка. От, встановлюємо її просто в землю, досить так глибоко. Ну, земля, бачите, свіжа, можна досить легко її встановити. І вона пружна, можна притоптати легенько. І тепер беремо, підв'язуємо наші рослини. Приблизно таким чином. Тут зробимо таку, бачите, петельку, але щоб її ні в якому разі не перетиснути, просто на інший бік. От можна разок навіть примотати, щоб приблизно так було. І зараз подивимось, чи воно нам буде так, як ми хочемо.
От. І все. Практично я задоволений. Це є сорт Blue Moon, досить хороша троянда. Мені дуже вона сподобалась. Обрізати після посадки не потрібно, як бачите. Ну, в загальному їх не потрібно обрізати, бо вони з розсадника переважно йдуть всі обрізані завжди. От таким, отак виглядає приблизно все. Можна навіть трішки, можливо, навіть трішки засильно, от приблизно таким чином. Як опору можете використовувати на зовсім іншу, тут взагалі це не принципово. Ще раз наголошу на тому, що оскільки сила пружності тримає рослину, тобто, розумієте, вона в цей бік не піде, бо вона вже вигнута. Її не потрібно розпирати з іншого боку. Бачите, ще одна перевага. Ну, таким чином, в цей бік не піде, бо вона тримається підпори. Тобто не буде її хитати вітром сильно. Дивимося, що все гарненько посадили. Тепер поливаємо. Дуже важливо полити, дуже добре полити. Щоб полити троянди, ми використовуємо не тільки воду, а бажано додати ще й добриво. Тут маємо НПК, повний комплекс речовин, мікроелементів, але головне тут є амінокислоти, що допоможуть нашій рослині вкоренитися. Я використовую таке добриво. Між іншим, можете придбати його разом з трояндами в нашому розсаднику. Використовуємо з розрахунку приблизно 30 мл на 10 літрів води. Тут є десь приблизно 12 літрів води, то дамо десь 40, 35-40 мл. Перед використанням, звісно, що треба добре збовтати. Будемо так лити на око. Десь приблизно. Під одну рослину виливаємо, ну, залежно від землі, але таке загальне правило можна використати як 10 літрів, ну 5-10 літрів під одну рослину. Бажано 10 літрів все-таки. Плюс ми будемо одразу бачити вже такий приблизний рівень землі, чи треба ще досипати, чи не треба і так далі. Це приблизно все, що я міг сказати про посадку штамбових троянд. Ми підготували місце, посадили, підв'язали, подбали про те, щоб їх можна було вкрити на зиму. І, звісно, що удобрили і дали укорінювач 2 в одному.
І полили. Тепер залишається тільки сподіватися, що вони гарненько приживуться і будуть тішити нас своїм цвітінням. Якщо хтось бажає придбати собі такі гарненькі саджанці штамбових троянд, ви можете це зробити в нашому розсаднику Сади Буковини, там є дуже багато сортів. Навіть такий сорт гарненький, як Blue Moon, це така під фіолетово-синя троянда. Тому запрошую відвідати. На нашому YouTube-каналі можете знайти ще більше відео про догляд за рослинами, тому запрошую відвідати і його. Дякую за увагу. Побачимось!